Єдина в світі підземна резиденція Святого Миколая відкрилася у катакомбах під Одесою. Село Нерубайське від початку повномасштабного вторгнення вже пережило сім ракетних та шахедних атак.
На жаль, маю констатувати, в нас є загиблі і є поранені. І вже на сьогоднішній день близько дев'яноста п'яти житлових будівель були пошкоджені. Крім того, були пошкоджені також і об'єкти соціальної інфраструктури.
Місцеві мешканці, чиї будинки розташовані поблизу входу у катакомби, неодноразово використовували підземні лабіринти як природні укриття. Тож і резиденцію Святого Миколая вирішили облаштувати у безпечному місці. Тим більше, що вже шість років у катакомбах існує арт-простір.
Ми відкрили підземну першу в Україні картинну галерею. Картини незвичайні, картини світяться в темряві, написані в особливій техніці. Картини написані нашою місцевою художницею Марією Василевською. Це був перший рекорд України наш.
Для того, щоб Святому Миколаю та його гостям було комфортно у катакомбах, звідси довелося вивезти вісімнадцять камазів жорстви. Адже зазвичай лабіринти, з яких вирізали ракушняк для будівництва Одеси, робили досить низькими, побоюючись обвалів. Тим часом представники Національного реєстру рекордів України ретельно вивчали всі екзотичні місця мешкання Санти.
Тривалий час, коли ми вивчали, ми досконало вивчали всі резиденції, які є в світі, для того, щоб оголосити світовий рекорд, який може, яким може пишатися не лише Нерубайське. І ми підтверджуємо, це унікальне місце, такого місця взагалі в Україні більше немає, немає такого місця більше в світі.
Для того, щоб рекорд відбувся, знадобилася ретельна робота геодезистів, адже у всьому просторі немає жодного метра рівної підлоги. Втім, рекордний результат у триста шістдесят один квадратний метр був зафіксований документально і незабаром буде переданий представникам Книги рекордів Гіннеса.
Національний реєстр рекордів оголошує світовий рекорд і нагороджуємо Нерубайську О Т Г голову Олег Мишаглі. Вітаю вас!
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю!
У резиденції облаштували і пошту Святого Миколая. Діти одразу ж передали йому малюнки з проханням про мир. Щоб заповітні мрії здійснилися якнайшвидше, організували і збір коштів на Зе Ес У. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.